Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чистий четвер. Може, на остановці якийсь неадекват. Чуєте, дивіться. Вау! Heavy metal rock якийсь. Ніндзя, Шаолінь, Джекі Чан. У мене вау! От це він заряджає. А я провтикав, що світофор чи що? Ми, коротше, зараз на цьому, на Браїлках. Якби знав, сюди не приїжджав. Та шучу. У нас зараз буде трішки огляд цін браїлчанських. З таким началом, як зараз. Думав на сади, але я щось вибрав Браїлки. Трошки мені було сюди ближче. Бачите, як треба на чилі віддихати. Так, треба виключити. Бачите, повний заряд, так що ми три дня будемо рулити. Я думаю, велопрогуляночка буде у нас по-любому завтра якась. Бо зараз уже пізновато. Начало п'ятого, я після суток, того так пізно й виїхав. Сьогодні другий день акції А Т Б. А чувак качається, бля, по асфальту грязному по барабану. А то ковбаса. Цікаво, це горілочка та ковбаса, чи горілочка з таблетками. Ха. Одне йому гарно, йому просто хорошо. Так. Зараз ми парканемося і забігаємо в А Т Б. Зараз технічні неполадки, це як я завжди пристібаюся. Це кажу, ну, щоб не виключати камеру на ці, на цю хвилину нещасну. Ах, ти вічно замок. Все, є контакт. Ідемо. Зараз давайте трошки тут глянемо. Кстати, он масло прикольне, ферма вроді. Ну, кажуть, воно погане, хтось каже хороше, так що не буду його розхвалювати. У нас масло є, сметана є, я цього брати не буду. Покажу вам мороженце. Ну, мороженце ми вже теж взяли, бо я поки довезу, воно розтане. А ми з вами візьмемо оцей тунець по-любому шматочками в власному соку по п'ятдесят п'ять гривень. Банки чотири хапанем по-взрослому. Сьогодні, бачите, делюкс робить акції. Чувак кури.
Чувак куре, я вдихаю своїм молодим юним організмом його нікотин. Ну що, не потеряю я, бо дуже жарко, скидаю рюкзачок. Свій пумовський літній варіант. Бомба. Щоб понімали, я сьогодні в спортивному костюмі, уже без курточки. А, кстати, тут пару видів пива непогано, от можна чернігівське урвати. По двадцять чотири ось якесь, по двадцять чотири діжка двадцять дев'ять, ну це щось воно подорожало вроді, да? Хайк по двадцять дев'ять, а яке я ще дивився, таке дешевманське вроді можна. Угу. Зіберт, ну Зіберт, не знаю, Зіберт я не люблю. Та не то, що не люблю, ні, ніколи, в принципі, там пару раз покупав, не знаю. Блін, а що? А, ось біле. Я думаю, попробувати, не знаю, ой, холодне. Взять баночку, може дві возьму баночки, ладно, возьму в кінці, якщо буде. Сьогодні вип'ємо. Та за нашого підписника номер один, за вас вип'ємо. Підписники, підписниць, за себе вип'ю. Пару баночок, я думаю, можна після суток, да? По двадцять одній гривні. Кстати, ще щось тут з оцих. Третій вид по акції, водка лайм чи джин-тонік лайм. Короче, щось по акції за двадцять сім гривень. Так, а що мене цікаво? Цікава ціна на капусту. А, ціна на капусту дорого, треба буде в посуд. Помідори дев'яносто чотири, вроді це теж дорого. Хоча скрізь така ціна. Можливо, десь є дешевше, ну, як я вичислю, ми купимо. Блін, клей момент резиновий, ну, це треба в Аврору заскочить. Тут тільки є суперклей. Ай, блін, коротше, в мене під вопросом, не знаю, може купити. Зараз кава вже стала двісті сорок дев'ять. Все-таки я не, не міняю вкусових якістів чи якостей. От. Бачите, мінус сорок шість процентів. Ну, не знаю. Оце мені не зайшло. Ось. Кстати, двісті сорок три. Воно таке. Тут крупні гранули, а тут таке, як потруха. Но є варіант, може купити щось для проби. Угу. Так, я там не мішаю. Нескафе Го. двісті грам. двісті, так воно дороже.
Якобс сто двадцять грам, мало. Ого, а що так як? Якобс це круте монарх, да? Ой, падаю. Якобс Монарх двісті грам, чотириста сорок п'ять гривень. Oh my God, да? Я такий англічанин, типа пару слов знаю. Та, наверно, у мене пачка є. Я думаю, ще акції будуть. Все одно на все життя ти кофе не накупиш. Все одно ти будеш його покупати дорогий. Ладно, давайте, или в следующий раз. У мене просто ще ціла така пачка є. Я брав її за двісті дев'ять гривень. Чи, за, чи ще дешевше даже. Та двісті дев'ять, ладно, не будемо зациклюватися. Пролітаємо поки що кофе. Ну, щоб ви мали на увазі, що є. Хто любить Амбасадор, є. Що воно стало, плечі ті розставило, крила ті. Не обійдеш, не обито, не обійдеш. Так, зараз мені треба так стати, щоб якби і не мішати. Я вам зараз покажу это. Морозиво, ось воно. Угу, угу. А ну бачите? Все, три вида. Бо жіночка може хоче взяти, я ж все одно, все одно не буду брати. Три вида морозива Хрещатик в стаканчиках. Ну, сім, сімдесят грам, поняли? сімдесят, сімдесят, сімдесят. сімдесят грам, не сто, як раніше, так що майте на увазі. Так, я не поняв. Алло, алло, алло. Алло. От это жесть. Ось, бачите, п'ятдесят п'ять дев'яносто, шматочок власному соку. Пустишка, нема нічого. Є шматочки в олії. Ну, шматочками тільки в олії. Це нас не устраює. Блін, я до сих пор не попробував цю сардину. Дома баночка лежить, сардина в томатному. Кілька я забракував. Ну як, вона, в принципі, там крупна кілька, ну щось не то пальто. Кілька, это С С С Р, это не для нас. Кілька в прошлом, будемо так казати. Блін, надо її срочно попробувати, може, вона смачна і добирати її. Трошки поповнити запаси свої консервні. А скумбрію ми любимо тільки в томатному соку. Нема. Немає чогось. І на брелках нема. Все, ви поняли. Я візьму оцю, ну, ви вже цього не побачите. А, я шорт зняв. Я вам виложу шорт зараз.
Тобто ви в шорці побачите, там багато, я думаю, мені хватить. Так, все окей. Всі грибуть той хрещатик, да? Чи не всі? О, а по чому пасочки? А що пишуть? Кекс, Київ хліб пасхальний. Пасха вже не пасха, пасха це вже кекс. Не знаю. Я не шарю. І, в принципі, не дуже люблю. Так, приїхав на Браїлки зняти вам відосик, скупитися і в ітогі бачу, поїду з пустими руками. Так, кого цікава олійка, Олейна. Це в нас що, Кернел, ні? Олейна. У нас Кернел. А, у нас Щедрий дар, кажись, Кернел. Полтавська. Я, кстати, щось запутався, не помню. Но все одно воно хоч Кернел, хоч не Кернел, хоч в Полтаві робиться, хоч не в Полтаві, все одно буде дорого. Що для полтавчан, що не для полтавчан. На експорт піде і там буде дешевше, да, в Польщі. Так що їдемо всі дружно в Польщі, Польщу. Непонятно тільки на чому і як. Так, делюкс, типа Іспанія, да? А це шведи, да? Флаг? Чи ні? Та вроді шведи. Ну, у нас оце, кстати, є. Оливкова олія ми купили колись по акції, до сих пір є. Так, окей. Окей. Давайте я ближе тепер покажу вам. Ось дивіться, бомбезна ціна, хто любить хрещатик. сімдесят грам, уже не сто, і сто, надіюсь, не на то, що надіюсь, навірно, ми вже не побачимо. Да, сто було прикольно, хоч наїдалися. Це три види. Я понял, і синеньке. Я люблю коричневе, ну, какао, чи як воно там, какаочі, знаєте, пісня какаочі, коротше. Ну, у нас п'ять пачок вже лежить. Все, вечірком. Ні, сьогодні я пивка поп'ю трошки, сьогодні морозиво не буду. Бо, думаю, пиво і морозиво несовмістимі. Оце щось серйозне, Київ хліб таке красиве, да? Христос воскрес, да? Кажіть мені, воістину воскрес. Маса нету шістдесят, шістсот грам. Ага, ого. Тоже пишуть кекс. сто дев'яносто два вісімдесят. Так, ні, красиво, дивіться, так. Фау, Володимирський, хотів сказати централ. З цукатами та родзинками. Просто Володимирський, без централ.
Так, вечір в хату, да? Володимирський. Ми не хочемо на Володимирський централ. І, походу, ж він не в Україні, я думаю. А хтось теж не хотів, но попав. На своїх приколів хватав. Без Володимирського централу. Так, креветки. Мінтай філе Норвен. Норвегія, да? А ось воно, наверное, філе. Угу. Чи он? Так, а я ж так і не поняв, що мені потрібно. Мені, кстати, упаковка маленька пачечки салфеток, наверное, там в рюкзачок надо, бо надо ж коника витирати. Блін, тут опять черги. Скільки всі каси, постійно всі каси працюють і постійно черги. Помідори, капуста. Капуста дорога, помідори дорогі. Отлично. Клей момент нема тут. Тільки є суперклей. Хорошо. Те не... Що, я куплю тільки пиво, походу? Куплю пиво і все. Та й за пиво стоять в такій черзі, я його тоді куплю на цьому. Скажіть, то я скажу, на Половках. Давайте просто тут пошаримося, трошки познімаємо ціни. Так, йогурти, ну це як завжди, кожну неділю якийсь вид йогуртів по акції. Блін, стрьомно рюкзак оставлять. Давайте я його одіну, потому що, походу, я нічого не куплю. Тележку, если замутят, хай мутят. Сейчас сири гляну, кстати. У мене їх в списку нема. Да, подставили з тунцем. Ну, сметанка ж, ви поняли, ця просто наша. Десь велика банка теж должна бути по акції. Хоча, а що ще там? А, яготинська здорова по, по акції. А просто наша маленька банка по акції. Чук-чук. Так, сорок два. Блін, надо було позвонити. Чи спросити у мадемуазель. Не хоче вона ферму молоко.
Що вона те не допила ще, що я прошлий раз купив. Сир зернистий. Кстати, я колись брав, ну не знаю. Щось він мені не зайшов. Можливо, це для таких салатів воно вкусніше буде. Ферма. А, масло вам ферму. Може, хтось любить все-таки ферму. Я, в принципі, ферму люблю. Хоч пишуть, що вона отстой, ну, типа, погана, ну. Вона зараз по акції, де воно тут, де наша ферма, ось воно. По вісімдесят гривень, будемо так казати. Ось як вона виглядає. І вже, кстати, добираю. Поняли? Так що тут такі діла. Ну, я не буду брати масло, тому що нас угостили маслом. У нас масло є. Так, може. Ай, в мене ж буде ужин там намічається, сало буде. Свіже сало, прикиньте, з горчичкою. Тільки там горчички осталося чуть-чуть. А ось є цей вид, прикиньте. Текіла лайм, непогано. Ну, мені подобається водка лайм, текіла лайм. Вон двадцять сім сорок шість по карточці, кстати. Вау! М-м. Помните, ми бачили двісті сімнадцять гривень, кажись. Посаді, мілка в баночках. О, можна за сто сорок чотири гривні. За сто сорок п'ять. Ну, по сравнению з той ціною, то це, я думаю, дешево. Тоже надо. А в додатку не було цієї позиції. Надо Вані спросити, вона таке любить. Ось є трошки Міленіум, дешевший варіант, по сто десять гривень баночка. Ну, теж, я думаю, смачне. Хоча ми ні разу не, не купляли Very Peri от Міленіум. А ну вес, давайте триста шістдесят. триста п'ятдесят, ну десять грам. Я думаю, ти різниці не это, не грає. А ціна, ну, різниця є. Так, що тут ще можна глянути? Що вас цікаво? Бо те, що я хотів, нічого нема. Бухлі, боже, які бутилки красиві. Оце так роблять, що аж ідеш і влюбляєшся. Такі прям, прям гори випив і ти полетів в тих горах десь уже. Літаєш.
Мысленно. О, ось красиво грузинський флаг. Мені так подобається. О, просто так дизайн гарний, дивіться, грузинський флаг. Кахетті. Коньяк скільки років? Чи тут не, не написано? п'ять років. О, п'ять років, я думаю, смачно. двісті двадцять сім п'ятдесят. Ну, дивіться на грузинські коньяки, да, і, наверное, і не на грузинські. Или... Короче, багато зараз акцій на бухлішко. Да, сейчас вообще і бренді, коньяк. Дуже багато акцій. І те, що ми раніше бренді частенько пили, вон теж акція. Ой, ну вам видно. Ой, двісті сорок шість гривень. Понятно, понятно. Так, що тут здорового? Кстати, оці делюкс мені нравятся трюфелі. Смачні. Германія. дев'яносто п'ять гривень. Можливо, возьму себе побалувати. Як буду ближе додому, щоб воно не розставало в рюкзаці. Бо так жарко, кстати, я їхав холодком, було холодно. Думаю, треба було курточку одіти. Потім вийшло сонце, я в такому шокі, яка жара почалася. двадцять один чи двадцять п'ять градусів тепла. Прикиньте, сразу переход після тих заморозків. Угу. Так, може. Прикиньте, барні, да? Після отої акції за сорок дев'ять гривень посаді. Тут дев'яносто. Та да, тут нереально що то купити. Дивіться, які черги. Це взяти дві баночки пива і стоять так сомбарі. І стоять такої черги. А, ще приправа мені треба. Ну теж взяти приправу для рибки. Іноді ми можемо дозволити собі ту рибку. І то акційну. І то, будемо так казати, з донатів. Дякую всім донатерам за підтримку українського контенту. Ось, бо я вам не показав. Дивіться, до плову, це в нас така є. Ну, не знаю, зараз уже дорого, двадцять дев'ять, було вроді двадцять п'ять. А я хотів, ага, шашлик. Була, коротше, рибка. Оце вона отак повернула. Для рибки, може, візьму пачечку. Я ж не буду тут стояти в цій чергі за пачки приправи.
Я краще заїду на тоді на Половки. І там возьму. Так, а що це розгребли? У нас Кока-Колу, безалкогольний, сильно газований напіток. Двохлітровки, да? А, ось от эти. Ну, не знаю, я більш пепсі. Я не то, що фанат, я більше пепсі. Мені більше і дизайн нравится, і на смак більше. Ну, на пепсі нема акції. Так. Боржомі, що ти? Подожди, сімдесят чотири це акції. А де наші шістдесят вісім? Останній раз я брав боржомі по шістдесят вісім, одну бутилочку. Так що будемо в сільпо вичисляти другого представника Грузії, який дешевший і бував по акції. Так, ну на пивкові ми з вами були. Блін, таке холодне пиво. І оце стоять у цій очереді, воно і остине. По-любому, да? Ківі. Лимон. Ой-ой, что это такое? Что это за бородавки? Бородавочні лимони, бачили? Бородавочні лимони. Ну що это? Боже, я на помойку викинуть, вони ним торгують. І торгують по чому? Торгують по дев'яносто гривень. Отлично. Флаг їм в руки, хай торгують далі. Надо бути лохом, щоб такі лимони купити по дев'яносто гривень отстойні. Или бухим драбадан. А, ось ще варіант Верес, кстати, кукурузка, хто любить. У мене Аня любить, сорок один сімдесят один. Прийдеться зараз дзвонити. Ми, кстати, з вами нічого не купили. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. О, дивіться, тут ці акції в кучі. Тунець шматочками в олії. Ха, а, в олії ж. Я хоча б не лохануться в олії купити. Ні, нема. Нам собственному соку надо. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Вам всім мирного неба, тихої ночі. Так, на прошлой неділі я котові купив по двадцять. Скільки було? По двадцять два? Чи по двадцять три? Ну, то таке. двадцять два, двадцять три. Собаки надо буде за три дня щось намутити. Щось купити. О, кстати, йдемо. Я вспомнив, що салфетки, да? О, от ті, що мені подобаються салфетки, вони такі вологі, так, цього лосьйона там багато. Ну, велосипед бомба протирати. вісім нуль вісім, а були дев'ять чим-то я брав. Тоже ж за салфетками. В принципі, опа, цуцики по сорок сім сорок один. Зубровочка. М'ягенька, польська.
Ага. І віскі, да, у нас? Віскі теж. І капітан цей, і Орел. А де наше красиве в коробочці? О, і воно, дивіться, он по двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Я не пам'ятаю. Тоді було по двісті п'ятдесят. Ну, вже десятка ролі не грав. Дивіться, в коробочці він стоїть. Мені дизайн подобається. Хтось брав, бачите, вигребли все, випили. Осталося трішки. Так, все, погнали на половки. Не буду я тут стояти в оцих чергах. Чи постоять? Тільки вас не мучить, та ні. В другий раз. Все, всім пока-пока, давайте.